Я громадянка, я жителька цього міста. І як велика частина і велика більшість жителів Тернополя, я активно допомагала, чим могла на Майдан в матеріальному відношенні. І зараз, коли уже Майдану як такого в Тернополі немає, я зацікавилася долею наших майданівців. Досить така цікава ситуація у нашому Тернополі. Я не можу говорити про всю Україну, я говорю про Тернопіль. Немає реєстрації тих хворих, поранених, які зараз є в Тернополі. Ніхто не реєструє наших активних учасників бойових дій на Майдані вісімнадцятого-двадцятого числа. Ми, матері, жінки, зібралися і хотіли провідати тих дітей, тих людей, які зараз знаходяться в лікарнях міста Тернополя. І досить така цікава ситуація. Ми не могли нічого добитися. Ми потратили цілий день і ми не могли до когось звернутися. Не мали. Де списки, де зареєстровані, до кого піти і кому потрібна ця допомога. Це цілий день зранку із восьмої години до пізнього вечора ми ходили і шукали ці списки. Нас посилали всюди, де тільки яка є організація, яка займалася.